Вітаю на своєму каналі! Сьогодні ми приготуємо з вами ось таку красиву сочну слоєчку з грушею та камамбером. І так, ми беремо ось таку слоєчку і трішки її підкачуємо, робимо з неї гарну прямокутну форму. Розкатали і будемо надрізати по кругу, відступаємо 1 см десь і робимо надріз. Так, і відкладаємо на пергамент застелений тісто. Нарізаємо грушу отако слайсами. Та камамбер. Все гарненько нарізали, беремо свою слоєчку і промащуємо оцей окрайок яєчком або жовточком можна. Проколуємо виделкою тісто. Та викладаємо по черзі груша, камамбер. Так, по всьому тісту ми розкладаємо. Виклали ми гарненько грушу з камамбером, підтоплюємо в мікроволновці мед і поливаємо медом. І посипаємо горішками, ну а можна мигдальними пластівцями. Ось такі у нас вийшли закусочні пироги, можна сказати, я не знаю, як їх обізвати. Просто листкове тісто з камамбером. І відправляємо в розігріту духовку до 200 градусів, можна до готовності. Ви побачите, що вона спечеться. Там хвилин, може, 20-25. Нарізаємо.